Як отримати допомогу вимушеним переселенцям? Привіт! Держава обіцяла допомогти вимушеним переселенцям, держава зробила. Функція нарешті запрацювала у Дії, і я розповім вам, хто може отримати гроші, а хто ні. Також розповім, як це зробити. Отже, постановою Кабміну від шістнадцятого квітня номер чотириста п'ятдесят сім визначено оновлені умови підтримки окремих категорій населення, яке постраждало у зв'язку з військовою агресією. Постанова діє з дев'ятнадцятого квітня. Згідно зі змінами, тільки за березень та квітень двадцять другого року допомога надається всім внутрішньо переміщеним особам. Тобто всі переселенці зможуть отримати допомогу у розмірі дві тисячі гривень на кожного дорослого, на дітей три тисячі гривень, а особам з інвалідністю також три тисячі гривень. А от з травня коло тих, хто зможе отримати допомогу, буде звужено. З травня двадцять другого року таку допомогу надаватимуть лише внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з територій територіальних громад, що розташовані в районі проведення бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації, а також внутрішньо переміщеним особам, у яких житло зруйноване або непридатне для проживання внаслідок пошкоджень, і які подали заяву на відшкодування відповідних витрат, зокрема через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Як цю заяву подавати, ми поговоримо в наступних відео, якщо це корисно. При цьому перелік територіальних громад, що розташовані в районі проведення бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, затверджується Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій за погодженням з Міністерством оборони на підставі пропозицій відповідних обласних, Київської міської і військових адміністрацій. Поки що цього переліку не затверджено. Для осіб, які проживають у населених пунктах, які перебувають в тимчасовій окупації, нарахування і виплата всіх належних соціальних виплат продовжуються в звичайному режимі і повному обсязі. Хто не може отримати виплату? Отримати виплати не можуть ті люди, які не відносяться до раніше перерахованих категорій населення, і ті люди, які знаходяться за межами території України. Тобто, навіть якщо ви евакуювалися з окупованих територій і поїхали за кордон, виплат не буде. Як отримати? Заходимо в Дію, тиснемо «Послуги», отримати статус В П О, це у нас внутрішньо переміщені особи. Читаємо умови, це те, про що я казав раніше, і натискаємо кнопку «Отримати статус В П О». Тут вказуєте своє поточне місце перебування і натискаєте «Далі». Далі підтверджуєте інформацію і все, заяву подано. Вона обробляється і виплати надходять. Я сподіваюся, що ця інформація вам не знадобиться, але якщо актуально, користуйтесь. До зустрічі!